Наша перша зупинка – село Спас Івано-Франківської області. Найближчий великий населений пункт – Коломия, 12 кілометрів. У селі проживає 3000 людей. Пан Михайло – один із жителів Спаса. Тут його знає кожен. Чоловік на власному подвір'ї створив фабрику з виробництва карпатського чаю та фітокави.
Взагалі найменувань продукції більше 80, а чаю з них десь біля 70.
Властивостями лікувальних рослин почав цікавитися ще з дитинства.
Ходив від зільника до зільника, від травозная до всіх інших, обходив всі гори.
Згодом хобі переросло в бізнес. Тепер із трав він робить власну продукцію. Для цього чоловік із старого причепа зробив сушарку для рослин. Вогонь нагріває причеп зсередини. Тут, як у сауні, тільки на спеціальних поличках сушаться рослини.
Ягідні рослини сушаться при температурі десь в межах 60-70 градусів. А, от, наприклад, які мають ефірні олії, це до 40 градусів.
Коли рослини чи ягоди добре просушені, їх фасують. У цеху, який більше схожий на гуцульську хату, працюють спеціальні автоматизовані машини, але без ручної роботи також не обійтися.
Отут йде фасування тих, які ми бачили, що сушиться ягід.
Чай від пана Михайла можна пити навіть малюкам. Він не має побічних ефектів, каже директор фабрики, хоч в основі і лікарські трави. Коштує такий чай від 10 гривень за пачку.
Тому що вони пройшли відповідні експертизи через Міністерство охорони здоров'я.
Нещодавно на виробництві з'явилися і натуральні цукерки, драже із меду та пилку. Тут смаколики називають натуральним енергетиком. Скільки ви можете таких за день з'їсти? Бо я б з'їла цілий ящик.
Ага, то багато ви не годні з'їсти.
І хоча кортить з'їсти усе й одразу, Михайло радить вживати лише кілька на день. Власник фабрики не боїться розповідати усі секрети свого ж виробництва. Варто лише запитати. Це ж секрет ваш.
Ні, я не боюся секретів, конкуренція не страшна.
Потрапити на екскурсію до сільської фабрики може кожен, а головне – безкоштовно. Крім цього, пан Михайло покаже вам свій музей лікарських трав, а після проведе дегустацію чаю власного виробництва. Від села Спас їдемо до містечка Долина Івано-Франківської області.
Маруся, ходи сюди, дитинко, ходи. Іди сюди.
Так, Ігор кличе свою улюблену козу Марусю.
Ревниві дуже, щоб хочуть, кожна коза хоче, щоб тільки на неї увагу звертали.
3 роки тому чоловік купив 20 кіз та почав розводити рогатих. Зараз на фермі вже в десятеро більше тварин. В середньому вони дають 250 літрів молока за день. Із нього роблять сир різних сортів із перцем, кмином і навіть пліснявою. Кілограм такого продукту коштує 200 гривень, за кордоном вдвічі дорожче.
Термін дозрівання їх 14 днів, відповідна вологість і температурний режим повинен бути.
Аби на ньому почала з'являтися пліснява, додають спеціальну бактерію, а потім мастять його, не повірите, сажею.
Для чого це робиться? Щоб Коли людина розрізає сир, щоб по краю воно кантик мало.
Аби навчитися готувати якісний натуральний сир, Ігор запросив спеціаліста зі Швейцарії. Той 2 тижні навчав усім секретам. Зараз цей сир можна купити на ринках Львова, але підприємець сподівається, згодом цей сир зможуть спробувати і в інших містах.